Всім доброго дня! Вітаємо вас на каналі FenixCar. Займаємося пригоном автомобілів з Європи, зокрема з Нідерландів. Минулого тижня було придбано два чудових автомобіля, народних улюбленця, два Renault Megane третього покоління. Про один з даних автомобілів я вже записував невеличкий анонс, він є на каналі. Будь ласка, кого цікавить, переходьте, дивіться. А зараз хочу розповісти про другий з придбаних нами автомобілів. Це є Renault Megane 2012 року випуску в комплектації BOSE. Автомобіль має дуже гарний колір, Eclipse Grey, це мокрий асфальт, вживу виглядає чудово. Пробіг автомобіля становить 235 тисяч, пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою. Також, що дуже важливо, на пробізі в 212 тисяч у даного автомобіля було зроблено дистриб'юція, замінено комплект ГРМ, ролики, помпа. Тому майбутньому власнику навіть не доведеться думати про заміну цих запчастин, що суттєво зекономить як його час, так і кошти. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент кузова не фарбувався, жоден болтик на автомобілі не відкручувався. Також автомобіль має 17 оригінальні легкосплавні диски з дуже гарною гумою, також два ключі, повний комплект. Автомобіль має топову комплектацію BOSE. Сюди входить денні ледовські ходові вогні, передній, задній парктронік, складання дзеркал, підігрів дзеркал, також двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, навігація, камера заднього огляду, безключовий доступ, топова акустика BOSE з сабвуфером. Також в автомобілі встановлена дуже рідкісна для Megane опція, це Vision System, яка включає в себе датчик руху по смугам та автоматичне дальнє світло. Тобто автомобіль має повністю все, що необхідно для комфортної їзди. На даний час автомобіль вже заїхав в Україну, розмитнений, сертифікований і готовий до постановки на облік. Зараз автомобіль трішки поприбирається, попилососиться і зробимо повноцінний відеоогляд. Автомобіль є актуальний. Будь ласка, кого зацікавить, телефонуйте, резервуйте автомобіль за собою, щоб встигнути придбати гарний і чесний варіант. Також по будь-яким питанням, будь ласка, телефонуйте, відповімо без жодних проблем. Номер телефону 066 269 8987. Підписуйтесь на канал. Також в посиланні під відео буде посилання на нашу групу у Viber, а також телеграм-канал, де виставляються всі нові надходження автомобілі, які є в Україні, або ті, які скоро будуть доставлені. Будь ласка, підписуйтесь, телефонуйте. Дякую всім за увагу, мирного неба, до нових зустрічей, до побачення. Всім доброго дня.